Доброго дня.
Басанець Ігор Миколайович.
Так, де ми знаходимося?
Ми знаходимося в приміщенні е, районної виборчої комісії Охтирської. Е, В даному випадку члени комісії відсутні. Е, В даному приміщенні протоколи лежать на столі. Е, З чого вийшло питання, що я звернувся до комісії, е, побачив, що е, сейф відсутній. Е, Вони сказали, що у нас сейфа і не було. Е, Коли я запитав, е, а де ж тоді зберігається печатка, вони повідомили, що печатку зранку забрала бухгалтер.
А скажіть, будь ласка, а де печатка?
Ну, спочатку забирав бухгалтер.
Бухгалтер забирав печатку виборчої комісії, да?
Да, я це вже сьогодні все казала.
Да. А де вона зараз? У бухгалтера, да?
Я не знаю, де вона зараз.
На сьогоднішній день розглядається справа по підробці рішень е, виборчої, е, виборчої комісії Охтирської районної по підробці даних документів. І е, та- такий збіг обставин, коли е, розглядається справа в суді по підробці документів і е, викрадається е, чи пропадає печатка, вона відсутня в даному е, приміщенні, хоча е, на сьогоднішній день в даний момент відбувається, повинна відбуватись по законодавству е, засідання виборчої засідання виборчої комісії по встановленню результатів виборів, е, безперервне е, засідання виборчої комісії. Але е, ж-
Я зрозумів.
члени комісії відсутні. Е,
Дякую, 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 дякую.